Ні-ні-ні-ні-ні, я ж не буду пояснювати такі речі. Це знають, ну, всі, не всі. Окей, це не заслуговує на жодну з премій, але хтось цього не знає, і мене за них болить серденько. Easy, показую один раз, ти використовуєш це все життя. Припустимо, маєш капустину, пару огірочків і усяку зелень-мелень. Капустинку. Чик. Просто нарубаємо її. Only половину. Нарубали тонесенько, це ми вміємо, вірно? Огірчик. Ділимо на лампапам. Закинули. Ну дуже easy. Цибуля зелена. Най... Зелень завжди брати у тьотічок. Можна з магазину, але в них немає душі. Петрушка, звісно. Укропчик, звісно. Подрібнили дрібно-дрібно. Так ось, заради чого я, власне, зібрав вас. Ми знаємо, що треба додати олійки. У мене така ароматна, знаєте, домашня. М-м. Знаємо, що треба посолити. І що? Перемішати. Yes? Не yes. Не вірю, що я це пояснюю. Ще ми додамо трошечки sugar і трошки буквально краплинку оцту. Немає оцту, лимонний сік. Тепер це все перемішаємо. Поробимо капусті масаж. Як це пахне, я? Це така дрібничка, але вона міняє геть усе. Цукру там трошечки. Ти його навіть не відчуєш. Але це дасть нашому салату баланс смаку. У всьому має бути баланс. Тепер. Що казати? Ні, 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 не треба, не треба. Я на це не заслуговую. Маленька деталь, яка, яка просто змінює вашу уяву про звичайний зелений салат. Користуйся.